Друзі, всім привіт! Як то кажуть, тема дня, що приготувати їсти. Ну, по-перше, готую сьогодні гречаний суп. А по-друге, знаєте, згадала такий мем із інтернету. Картинка стоїть, якісь там вілли, моря, океани, і написано, як би я жив, якби я нічого не їв. Дійсно, всі кошти е, тяне їжа. Дуже багато, ціни взагалі капець. Я вчора зайшла в А Т Б, яблука по вісімдесят п'ять, по вісімдесят одну гривню. І ось таке ось, зараз покажу, одне залишилося. Ось, дивіться, <laughs> райське яблучко, да? Отакі яблучка шкільні вони називаються, по шістдесят п'ять гривень. Ну це взагалі, я не знаю, я не знаю, в мене вже немає слів. Одні емоції, але переходимо до теми, що будемо готувати. Я, по-перше, взяла в магазині ось такий хліб селянський, дуже він смачний. І вирішила, що зроблю такі бутербродики, так як у нас. Нам присилали посилочку, оце на цих посилках ще <laughs> держу. Отакий великий шматок сиру. Сир, звичайно, для таких міні-бутербродиків це основне. Тому дивіться, є в мене тут ось такий шматочок ковбаски, є дві сосисочки. Так, що тут ще? Ага, і замість кетчупу у мене ось такі будуть очищені помідори, помідори пелаті е, у власному соці. Трішечки майонезику. А, ще хочу вам показати, мама нам якось висилала, це по проханню моєї мами, олію такого сирого віджиму. Тому, подивіться, яка гарна тут сама пляшка, закривачечка така. Тому зараз трішки збризну цією олійкою і будуть такі у нас бутербродики. Нарізаю такими шматочками, полосочками, мабуть, наріжу цю ковбаску. Я що хочу сказати, у мене кума взагалі робить економ-варіант піци, коли так геть нічого, ну, там сильно нема, то вона натирає ковбасу, отаку от суху сирокопчену ковбаску, вона натирає на терці. В неї там ще є така кабачкова якась якби ікра, ну вона така, знаєте, як також на терці, не така протерта, а з шматками. І вона її робить таку овочеву ковбасну піцу, також дуже смачну. Я оце готую, звичайно, сьогодні я вихідна, але позвонила мені моя колега, що просить, щоб я завтра за неї вийшла на роботу. <clears throat> Або навіть і сьогодні будемо по дзвінку, тому що захворів у неї тато, вона по віку і старша від мене, вона майже, ну, не, там на років чотири менше від моєї мами. От, але ж тим не менше, ясна річ, що в неї старші вже батьки. Ну, Звичайно, я в таких ситуаціях, я взагалі в будь-яких ситуаціях максимально така людина відзивчива. От, а в таких, то ясна річ, що треба людині допомогти, тому що це батьки, і ніхто, окрім їхніх дітей, їм не допоможе. Тому сьогодні в мене такий трохи день на голках. Звичайно, що не хочеться їхати, тому що я працювала суботу і неділю. Якщо чесно, дуже втомилася. Ви знаєте, в мене зараз графік такий два-два. Два дня я працюю, два дня я вдома, але працюю по дванадцять годин і інколи буває таке, що навіть і довше. То до того веду, що я за ці два дня так втомлююся, що мені потім наче треба один день на якусь реабілітацію. От, але нічого, поки будемо працювати, бо я ж кажу, життя, я не знаю взагалі, як зараз жити. Ось такі ось ковбаски в нас нарізались, наче, да, так і, не, і непогано. Ставимо їх сюди, беремо трішечки, щоб воно так не линулося сильно. Ну, ми його потім хлібом роз-, розітремо по деку. Трошки нам треба, щоб було якась олійка. Тут виложимо зараз сюди гріночки наші. Так, отак ось я його зараз розітру, та й буде нормально. Будуть такі у нас бутерброди піци. Бо думала робити тісто, а потім думаю, ой, це зараз з тим тістом возися, а мені ще, я ж кажу, можливо, доведеться виходити на роботу, то такий ще ще кусочок, може, його сюди й положимо, але це може і, на, і забагато вже буде. Так, відкриваємо наші помідорчики. Дуже вони мені подобаються, смачні. Ого, це такі помідори, і не прям капець, слухайте, прям ціла помідорина. Ну, як вам показати? Таку, дивіться. Угу. Цілий помідор. Ну, нічого. Буде так уже. Так. Да, це взагалі, подивіться, які величезні. То вони є шматочками маленькими, а це такими цілими. Мабуть, я їх буду якось трохи зараз підрізати.
Тепер будемо викладати ковбаски наші. Вже духовка пахне. Потрошечку, так, потрошечку. Затремо сиром гарно. Ну, така страва, її точно люблять всі, всі таке будуть їсти. Ще додам майонезу, це тільки мені так тут таку дирку велику зробили. Додам майонезику отак ось. І зараз я це діло ставлю зразу в духовку, нехай воно підсохне трошки хлібчик. І потім додам майон... сиру. Так, ну що, вуаля, шкварчить. Бутербродики наші готові. Духмяні, ароматні міні-піци. Ще бачила, в інтернеті роблять такий рецепт, принцески називається, то з фаршем викладають фарш на хліб і печуть. Ну, буде фарш, і ми зробимо принцеску. <laughs> А поки що буде так. І знаєте що, друзі, в мене тут назріла думка. Я вам уже казала за ці томати, що вони дуже мені смачні, і я їх обожнюю, і вдячна мамі, що вона нам їх присилає. І якось я їй казала, що, можливо, з вашими томатами розіграю одну баночку серед своїх підписників. Так от, друзі, цей час настав. Я собі так думала, готувала і, мабуть, ми зробимо з вами невеличкий розіграш, але не ображайтеся, але розіграш буде для постійних моїх коментаторів, для тих, хто коментує мої відео, тому що, ну, звичайно, що я вдячна за перегляд, вдячна за лайк, але все одно, коли людина коментує щось приємне, коли ти от з нею на одній хвилі, то, звичайно, так набагато більше відчуваєш підтримки, що от, е, тебе дійсно дивляться, цінують твою думку. Тому е, мені не, ну, і я так само себе поводжу з іншими, мені не важко написати людині коментар, якось її підтримати. Тому, дівчатка, хто постійно коментує мої відео, хай не кожне відео, але тим не менше заходить на мій канал і дивиться, і залишає коментар, для вас цей розіграш. Тому <laughs> залишайте коментар, мабуть, орієнтуємося давайте до п'ятниці, да?
Ми з вами визначимо переможця рандомно. От скільки буде коментарів, я впевнена, що їх не буде забагато. От, я підпишу кожен номерочком і буде у нас переможець, кому я покладу цю баночку томатів в власному соку, а також ще якусь приємність від себе. От такий буде у нас розіграш. Тому дякую за увагу. На сьогодні все. І до зустрічі!